Мене звати Романенко Вадим, я сержант служби цивільного захисту 23-ї пожежної частини міста Бориспіль. Я завжди мріяв стати рятувальником, але не було такої можливості. <laughs> Може так стати. З початку повномасштабного вторгнення я займався волонтерством, збирали гуманітарну допомогу, продукти харчування, одежу, ліки, відправляли воїнам нашим на фронт. Але мені було цього замало, тому з'явилася можливість піти до лав рятувальників. Тепер я можу допомагати в повному обсязі, та нова зміна для мене відкриває якісь нові враження. Одна з перших моїх пожеж серйозних — це була заправна станція. Ми виїхали двома відділеннями вночі, тушили автоцистерну з паливом і тушили десь години 4. Ну, які мої емоції від цієї служби? Я кайфую, мені подобається, чим я займаюся. Кожен має бути на своєму місці. Я своє місце знайшов, я рятувальник.